Ми зараз на місцях. Оце пам'ятник на честь того, що Богдан Хмельницький взяв цю фортецю. Вона була зведена, це Кодацька фортеця була зведена на, ну, замовлення поляків по планам. І, власне, от він в 48-му році, якщо не помиляюся, да, під час визвольної війни він її взяв. Ну, до того Сулима, вона вважалася неприступною. Спочатку її Сулима взяв неприступною за ніч, а потім Богдан Хмельницький. Ну, не тільки Богдан Хмельницький, тут був його бойовий, ну, побратим, я вже не пам'ятаю, який оце і взяв. Почому я оце і не хочу, щоб, бачите, заїжджають, воно роздавлює тут цю ету. І попросила оці хлопців, вони теж.
А що тут, скажи мені, що це за місце?
Це фортеця, це вали фортеці Старі Кодаки, яку зводив для поляків Боплан. І, власне, це її вали. Вони були вищі багато де. Зверху були дерев'яні і внутрі там дерев'яні споруди йдуть, вони ще там залишилися. І, власне, там і підземілля можуть бути. Ну, тобто це все пам'ятка архітектури. І, ну, це бачите, і люди заїжджають, а воно сидиться, тому що знизу там ще, ви поняли.
Пустота.
Да, не треба сюди заїжджати. Отам дуже гарно, якщо от весна буде, там можна отуда далі заїхати, і там можна такий, як фестивальчик провести, ну таке, да. Да.
Що ви нам розказуєте?
Та розказуємо про фортецю Старі Кодаки. Да. От дивіться, Отут десь поріг був, кодацький поріг, от десь отут.
Сьогодні як гарно.
От, ну, десь отут от він. Там шиянка, яку от завливається, шиянка. Шиянка, бо шия звивається, чи може козак Шиян був, не знаю. Да. Там он рибак якийсь примерз, може його тримати, треба витягати. <laughs> Бачите, сидить. Може, і ще й в минулому році сидів. <laughs> Да. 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 Сейчас я підійду. Давай, давай. Добре, добре. Да, добре, добре. Дякую.
Таке місце гарне.
Ага.
Так, ну, бажаю вам здоров'я,
Да.
шановні українці.
Дякуємо.
Олександр — це мій наставник та вчитель, якого я дуже поважаю, дуже, ну, Можна сказати, про цих людей кажуть воїни світла. Вони несуть пам'ять наших нащадків і спадщину наших предків. Тому що без знань, без вмінь, тому що кожен должен вкласти в цю матрицю, на це дерево, зробити свою гілку, доповнити собою інформаційний простір, щоб соромно не було Сан Саничу за кожного із нас. От я хочу виступити в честь його.
Не буде.
Я їжджу по військам не тільки як інструктор, а ще і з програмою демонстрація
Це відомий козак Колоброд або Володимир Пасенко.
застосування козацької зброї, пересування козака по полю бою та перехід на додаткову та підручну зброю. Тобто показую і зв'язую те, що було раніше, з сучасними знаннями і те, що зараз відбувається. Нічого не змінюється, тільки зброя змінилася. Всі такі ж люди залишились, руки, ноги, голова. Тобто є там три нашого мозку, інтелект, наше тіло і дух. От то, що і Сан Саныч і казав постійно, що треба розвивати всі три аспекти нашого індивідуума. Так що зараз для вас я продемонструю на маленькій галявині.
Нормально, не замерз.
Це я показую воякам, як постійно треба там пересуватися, не стояти на місці. Ну і ще раз повторюю, що зараз буде маленький показовий виступ в честь Сан Санича, моєго вчителя. Застосування козацької зброї, пересування козака по полю бою та перехід на додаткову та підручну зброю. Ви все зрозумієте. Я коли приїжджаю і показую, а потім розповідаю ще там годину, чи скільки там дають воякам, вони... Що-що?
Чого ж не можна, а можна.
Жінкам що? Та можна брати, так. Да.
Береш і тікаєш.
Це вся зброя із кургана Івана Сірка. Він дає дозвіл по цим містам їздити. Я їжджу, показую, розповідаю вам. Ну, а в принципі, розповідати я не дуже люблю, полюбляю. Я краще показую. Тобто я практик, я не теоретик, я хочу то, що було раніше, да, показувати, тому що всіх дуже багато теоретиків. Так, ну що, я от тут
Може сюди чи туди, да? Туди. Ага. Ага.
різне і багато. Я володію всіма видами зброї. І вже і вогнепальні. Просто то, що я сліпий там, глухий.
Тобто починається. От Анфіса, потримай.
Ага, дякую.
Давай.
Та ні, я.
Починається з того, Ірина, де шаблюка?
Не можна.
Та дали ж мені, я не віддам. Ага.
Що коли показуєш, що таке тактичний крок, то складнощі відбуваються. Чому? Тому що у всіх людей є ноги. Гарні, красиві. Гарно, що вони є. Ну і ходять якось. А от тактичний крок — це от пересування якраз от там, де, ну, складна місцевість, де можна впасти, де зламати щось. Зараз, зараз я висуплюсь, зараз, подожди, я ще може і забути все, що я приїхав.
Річка, як називається?
Дніпро.
Тут ні. Шиянка. Шиянка.
Так, зараз, зараз, зараз.
Шиянка річка. Почули?
Що зараз відбувається? Відбувається те, що я і казав. Так.
Ну, надо отойти, если тут.
Так. Тобто володіти треба всіма видами зброї, ясно? Яка є у піхотинця, яка рядом лежить додатково, яка у тебе є. Получається, що.
Мне кажется, надо чуть-чуть отойти. Нет? А, нет, нормально.
Так. Що ти кажеш? Кохана. Це моя кохана Ірина. Вона постійно мені каже: "Давай скоріше, бо що люди змерзли". Я розумію, змерзли, да. У мене теж прохолодно.
Давай.
Ну це треба робити, ви розумієте, треба. Треба демонструвати всім, що у нас тут не просто так, що у нас не просто так все відбувається. Ах, так.
Тримай.
Ну що, починається
Щас я.
з кулемета или з арти, да? Треба показати дух воїна, показати, що ти нічого не боїшся, нічого, і тобі все до одного місця. Тобто нікого не боїшся, ходиш, показуєш, переносиш зброю в різні боки, які там назад, ясно, там, праворуч, допустим, ліворуч. Це все пересування з автоматом, грубо говоря. Просто спис переноситься через верх, да? Автомат переноситься через низ. Вот. І потім пішли прийоми застосування. Тобто різноманітні прийоми, які можна використовувати в різні Хоч, хоч, ху. Гей!
Ай!
Що потім? Береться, робиться, і так робиться, щоб себе не вдарити, не вбити.
Озвучання робить Анфіса.
Щоб було дуже
Ой! Та що ж так оце?
боляче ворогу. Тут теж треба володіти, щоб не влучити. Гей!
Ой, а жить-то так хотілося.
Зарубати ноги. Порубали правою, можете рубати лівою. Можете рубати двома. Добування. Переходимо і акуратненько беремо дві шаблюки. Щоб потім можна було.
Шаблі як крила, да? Або як руки.
Да. Ей!
О!
Дякую за увагу.
<laughs> Дівчата і хлопці скинулися по $200, хлопець далі не працює. Замерз, може тобі перчатки дати?
Так що такий приклад. Маленький.
Перчатки дати?
А, ні, я зараз.
Дивись.
Продовжуйте. Ага. Що у вас там за планом?
Так.
А то зараз Вову не остановить.
Да, ага. А, то нічого.
Питання які є?
А, хотять попробувати, як воно.
На святому
Вон я бачу, вже дівчата впереді аж пищать. Так хочеться потримати оце ножа, виделку.
Цей ніж подарували мені батальйон Донбас. 15 рік усе.
Підходьте, тримайте.
Підрозділ 93. 16.
Посипали. Та ні, це ж тренувальна, вони не важкі. А отам, може, і важкіше.
Де шабля?
Тільки оце як. А чекайте, пане, а це ж як це називається ця шаблюка? Вид такої шаблі.
Шаблюка это
Це ж самшит?
с Ялманью.
Ні, це ялмань, да?
А я
Ага.
Це з утовщенням, так?
Вообще это иранские шаблюки все.
Да, да.
Важкенька.
Іранське.
Акуратно, акуратно, тільки не зачепіть отого
Вот вони там
Та стараюсь.
хлопця.
робилися.
Це зроблено, да?
Гарні.
По міркам.
Ну, це вже.
Ну, важка.
Ну, не стара.
Треба її, ну, тримати в руках. Важка. Хто наступний?
Ото?
Анфіса.
Та можеш.
Так, кіло 300. Ото.
А ну потримай.
Кіло 300, да, вона?
Що?
Ну, це нормально.
Вся зброя.
А.
Я з 14 року їздив за Івана Сірка.
Кіло 300 це нормально. Тільки коли машете на краєчок, дивіться, да.
У нас з ним за одна зірка.
Ну кому ви в очі тикаєте?
У нього дві, Сертан і Білотріс, у мене Білотріс.
До речі, оце була найповажніша зброя козаків. Спис. Чому козак з списом зображений на гербі козацькому? Він зі списом стоїть, тому що козаки, і коли козаки стояли, списи оці, вони від повітря так тріщали. І можна було почути, як вони тріщать. І це лякало дуже ворогів. Коли багато козаків зі списами, і на них оці от такі от прапорці були. Це було щось неймовірно. Оп. Бачите, як до дюки причепився. А, капець. Замерзли?
Ні.
Хто замерз, кричить. Зараз підемо поближче до Дніпра, там ще тепліше буде.
Давай мені, я
Да, така собі шаблюка. Да, можете сфотографуватися, потримати спис.
Фотографуйтесь.
Да, це ж таке, да. Фотографуйтеся.
Я ненормальний.
А, вітерець розвиває.
Мене сфоткать хочуть.
Ага.